Російські військові, незважаючи на кількість невдач на фронті, все ще вірять у можливість досягнення своїх примарних цілей по захопленню території України. Зокрема, Кремль пересунув крайній термін окупації Донецької області на 15 вересня. Про це повідомив заступник начальника Головного оперативного управління Генштабу ЗСУ Олексій Громов. За його словами, Росія намагається створити сприятливі умови для відновлення свого наступу. Однак, зазначимо, раніше російські окупанти заявляли про плани захопити Донецьку область до кінця серпня.
Противник продовжує утримувати окуповані райони Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей, а також намагається створити сприятливі умови для відновлення наступу. Так, російські окупаційні війська вчергове коригують свої плани та дії відповідно до наказу Путіна щодо виходу на адміністративні кордони Донецької області до 15 вересня.